Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Коли почув Ісус, що Іоанн відданий під варту, пішов до Галилеї. І, залишивши Назарет, прийшов і оселився в Капернаумі Приморському, в краях Завулонових і Нефалимових, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю, який говорить: «Земле Завулонова і земле Нефалимова, за Йорданом на шляху приморському, Галилея язичників. Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебувають у країні і тіні смерти, світло засіяло їм». Відтоді почав Ісус проповідувати й говорити: «Покайтеся, наблизилося бо Царство Небесне».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішньому недільному Євангелії ми чуємо ту частину Святого Письма, яке доповідає нам про початок проповіді самого Христа, який розпочинає цю проповідь зі слів «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Як нам відомо, християнам все Євангеліє – це розповідь про Христа, це все про Бога, це все про Сина Божого. І в ці дні, дні після свят, які в цілому можна охарактеризувати як свята Богоявлення, це і Різдво, і Хрещення Господнє, це все Богоявлення. Господь в ці дні після святих днів, після святок, говорить нам про те, що все це є наближення Бога до людини. Але і людина повинна Бога зустріти. Якою? Зміненою. Бо покаяння – це переміна. Господь говорить, що змініться, тому що Він наблизився. Змініться, бо тепер Бог поруч із нами. Змініться, бо тепер Христос наш. Він з нами поруч, Він є одним із нас. І Господь в своїй проповіді закликає кожного з нас відтоді, як ці були слова почуті вперше, до сьогоднішнього дня, Господь закликає кожного з нас до змін. Змін по відношенню до Бога, зміни з тим, що Бог тепер поруч. Зміни для того, щоб Бог став частиною життя, саме мого життя. Не когось там десь вдалеку, а саме тут, де я є. Саме в моєму житті повинні ці зміни звершитися. І це та праця, яку кожен з нас повинен творити щоденно.
Щогодинно, щосекундно, змінюючи свою душу, своє життя в зв'язку з тим, що тепер Господь перебуває з нами. Оці короткі слова, але вони закликають нас до великої праці над собою, до великої праці відтворення, відновлення раю, починаючи зі своєї душі і закінчуючи світом, в якому ми живемо. Тому в сьогоднішній день закликаю кожного з вас долучитися до цієї праці змін, долучитися до праці перемін, долучитися до праці зміни свого життя, своєї душі, свого серця, тому що Бог перебуває серед нас. Амінь.
Молитва – найголовніша справа у житті християнина. Молитва – це подих духу. Є молитва – живе дух. Немає молитви – немає життя в дусі. Налаштувавшись внутрішньо, стань перед іконами, перехрестись, поклонись і починай молитву. Читай не швидко, проникай у кожне слово, думку всякого слова доведи до серця, супроводжуючи це поклонами і хресним знаменням. У цьому всі справи приємні для Бога. Проникай у кожне слово і думку всякого слова доведи до свого серця. Тобто розумій, що читаєш, а зрозуміле відчувай серцем. Читаєш «Очисти мене від всякої скверни», то відчуй скверну свою, забажай чистоти і з повною надією проси її у Господа. Читаєш «Нехай буде воля твоя», і у серці своєму будь готовий спокійно зустріти все, що Господь пошле тобі. Читаєш «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і у душі своїй пробач усім все, і таким чином проси собі прощення в Бога. Якщо так будеш діяти на кожне слово молитви твоєї, то в тебе буде належна молитва. Щоб успішніше звершувати свою молитву саме таким чином, ось що потрібно тобі. По-перше, май собі молитовне правило, невелике, щоб при своїх буденних справах ти міг виконувати його, не поспішаючи. По-друге, у вільний час вчитуйся в молитви твого правила, зрозумій кожне слово молитви та відчуй його, щоб наперед знати, що саме та при якому слові повинно бути у тебе на душі та в серці, щоб під час молитви легко було тобі розуміти та відчувати.
По-третє, якщо твоя думка під час молитви буде відволікатися на інші предмети, приклади усіх зусиль, щоб зберегти увагу та повернути думку свою до молитви. Знову відбігає, знову поверни. Повторюй читання до тих пір, поки кожне слово молитви не прочитаєш із повним його розумінням. Цим приборкаєш думку свою від розсіяності у молитві. Наостанок, четверте. Якщо якесь слово молитви сильно западе тобі у душу, зупинись на ньому та не читай далі. Побудь на цьому місці з увагою, накорми ним душу свою, чи тими помислами, які воно буде породжувати. Не руйнуй цього стану, допоки воно саме не пройде. Це знак того, що дух молитви починає проникати в тебе, а стан цей – найбільш надійний засіб до виховання та укріплення в нас молитовного духу. Кожен раз, приступаючи до молитви, коли б то не було, постарайся привести думки в порядок та відволікти їх від усіх земних справ. Подумай про те, хто той, до кого звернешся ти в молитві, і хто ти. Потім, починаючи звертатися до нього у молитві, розбуди в душі своїй та своєму серці відповідний настрій, самоприниження з благоговійним страхом, стояння перед Богом. Це і є найменше, але дуже важливе приготування – благоговійно стати перед Богом в серці своєму. Тут початок молитви, а добрий початок – це вже половина справи.
С высоты взгляни, мой Боже, мне убогому откройся и со мною собеседуй. Покажи мне, Боже, свет Твой, предо мной раскрой Ты небо, или лучше ум открой мне, внутрь меня войди теперь же. Говори, как прежде, Боже, через язык мой оскверненный, против тех, кто утверждают, будто в нынешнее время нет такого человека, кто б разумно видел Бога, да и прежде не бывало никого за исключением лишь апостолов Господних.
Эти люди ныне учат, что апостолы увидеть не могли, конечно, ясно Твоего Отца и Бога, ибо Он для всех неведом и невидим совершенно. Эти люди вспоминают изречение Иоанна, столь любимого Тобою, говорящего, что Бога никогда никто не видел. Так ответь скорей, Христе мой, чтоб слова мои невеждам не казались болтовнёю. Запиши, сказал он тотчас, то, что буду говорить я. Запиши и не смущайся. Я был Богом безначальным прежде дней, времен, столетий, прежде всех тысячелетий, прежде видимых творений и духовных всех созданий. Выше разума и слова, выше всяких представлений, я один с одним был вместе, я один из творений, никого со мною рядом, ни телесных, ни духовных. Я был прежде, чем родился, я один был несозданный со Отцом моим и Духом. Я один есть безначальный от Отца, что не имеет ни начала, ни причины, и из ангелов Господних, из архангелов бесплотных и других чинов небесных никогда никто не видел сущность Божью и природу, не узнал никто, каков я, всех Господь и всех Создатель. Но они способны видеть только малый отблеск света, только луч небесной славы, и к обожению стремятся. Словно зеркало, в котором солнце луч отобразился, словно камень драгоценный кристаллической породы, освещенный солнцем в полдень, так они воспринимают луч божественных блистаний. А всего меня увидеть не сподобился вовеки ни один из земнородных и никто из сил бесплотных. Вне всего я пребываю, остаюсь для всех невидим. Не даю себя я видеть не из зависти, конечно, и совсем не по причине, будто я не так прекрасен, но невидим для людей я и для ангелов небесных, потому что нет достойных среди них меня увидеть, потому что невозможно и немыслимо для твари стать Творцу равновеликой, это ей и не полезно. Но однако те, кто видят даже малый отблеск света, узнают и постигают, что я есть на самом деле и что я привел их к жизни. Все они поют мне гимны и служение воссылают, потому что невозможно, чтобы создал Бог природу, равносильную Ему же, однородную с Владыкой, ведь никак нельзя творению быть Творцу единосущным, ибо как создание сможет уравняться с несозданным?
Если это признаешь ты, то признай и то, что твари бесконечно ниже Бога, ибо Он живет вовеки, безначальный и нетварный, а создания точно так же отличаются от Бога, как пила или телега от того, кто смастерил их. Но телега разве сможет знать того, кто ею правит, и пила сумеет разве понимать, кто ею движет, если мастер в них не вложит зрение, знание, понимание, что, конечно, невозможно для подобных им созданий. Да никто из человеков и из ангелов небесных не имеет власть такую, чтобы жизнь давать кому-то или дух животворящий. Лишь Господь, источник жизни, обладает полной властью и могуществом великим. Он один лишь производит существа, какие хочет. Он их всех одушевляет, и дает Он всем созданиям, как художник, как владыка, то, что хочет и изволит. Богу слава и держава, ныне, присно и вовеки.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.